Я майбутній психолог, і мені байдуже на думку моїх друзів та оточуючих про мої блоги на Ютубі, в Тіктоці та в Інстаграмі. Більш того, мої відео на Ютубі навіть дивиться моя бабуся, за що я їй дуже вдячна. Я майбутній психолог, і ні, я не починаю з першої секунди знайомства аналізувати вас, вашу менталочку, ваше життя. А якщо у мене немає такої навмисної необхідності. Все ж таки, це моя майбутня професія, тож робити це безкоштовно я не маю наміру. Я майбутній психолог, і так, я постійно рефлексую, відслідковую свої емоції, думки, якісь свої паттерни поведінки та реакції, і часом це дуже навіть корисно. Я майбутній психолог, але все одно досить нарцисична та самозакохана. Професія психолога не відміняє якісь ваші особистісні риси. Вот. І я часто думаю, що знаю більше, ніж будь-яка інша пересічна людина на вулиці. Хоча стараюсь такі свої думки і пориви а, ну, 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 придушувати, как бы, да? Трішки зменшувати їх вплив на своє сприйняття і на своє життя. Я майбутній психолог, і це не означає, що я суперекологічна у всьому. Я можу потоксити і покрисити зі своїми подругами і не бачу в цьому нічого поганого. Я майбутній психолог, і я не очікувала швидких результатів зі свого блогу. Я просто насолоджуюсь шляхом, радію кожному новому підписнику і дуже сподіваюся, що мої відео є для когось корисними, адже я роблю їх саме з цією метою. Ну, якось так.